Да, що наші козаки підписують і нотаріально завіряють. Називається волевиявлення в дужках афідевіт. Починається, наприклад, я чоловік такий-то, такий-то, у своєму високому статусі громадянина, виключного співвласника національного багатства українського народу, самостійної української держави України, дослідника конституційного ладу, е, ну, тут і робоча його спеціальність, та е, воєнного волонтера благодійної організації Благодійного фонду «Козацький», посвідчення таке-то, таке-то, е, шляхом приєднання до заяви ініціатив Майдану українського народу, теж далі інформація, самостійної української держави України, громадян України всіх національностей, виражаючи суверенну волю народу, спираючись на багатовікову, е, багатовікову українського на багатовікову українського державотворення і на основі здійсненого українською нацією усім українським народом права на самовизначення, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, українським народом, власною совістю, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями, керуючись актом проголошення незалежності України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, схваленим першого грудня дев'яносто першого року всенародним голосуванням, беру на себе відповідальність по спасінню свого життя, свого роду та українського народу щодо збереження його спадщини та незалежності самостійної української держави України, її територіальної цілісності, шанування її державних символів, враховуючи, що Майдан українського народу – це передбачена частиною другою статті п'ятої статті шістдесят дев'ятої Конституції України інша, відмінна від виборів і референдуму форма безпосередньої демократії, народного волевиявлення з контролю діяльності органів державної влади та захисту порушених органами державної влади прав українського народу, як відновлення виключного права власності українського народу на національне багатство, надане йому розділом шостим Декларації про державний суверенітет самостійної української держави України, затверджено всенародним референдумом першого грудня дев'яносто першого року та у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України на підставі пропозиції Ради національної безпеки і оборони України відповідно до пункту двадцятої частини першої статті сто шостої Конституції України, Закону України про правовий режим воєнного стану та указу Президента України номер шістдесят чотири слеш двадцять двадцять два забезпечення здійснення заходів правового режиму воєнного стану приступив до служіння українському народу за ініціативи, і перераховуються певні ініціативи, в тому числі у нас ініціатива Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний. Це саме, скажімо так, ініціатива, яка фокусується на двох речах. Перша річ – це перемога на зовнішньому контурі, на зовнішньому фронті, да, де зараз хлопці свої, свою кров ллють, і перемога на внутрішньому фронті. Бо внутрішній фронт, я вважаю, на сьогоднішній день більш значимий, ніж зовнішній, тому що він забезпечує нашу перемогу. А коли у нас на внутрішньому фронті лихварі, негідники, корупціонери, це корупціонер, який ворує мільйони, це він своїм воровством, да, він просто знищує багато хлопців і дівчат на фронті. Щоб ви розуміли, чим це, чому я говорю, що це на сьогоднішній день вважаю головним. От. І тим, що забезпечує взагалі нашу перемогу як держави. Крім того, є міжнародні лихварі. І від того лихварства, від того негідництва е- всі біди вважаю. Да? А хтось за ці біди і за це лихварство відповідає своїм життям. Тому вважаю, що наша місія і місія українського козацтва, і наша тих людей, які тут присутні, це вирівняти ситуацію. Да? Як я казав, якщо в суспільстві багато негідників, то суспільство загибається. Якщо в суспільстві багато праведників, то е- стає всім краще. Перша частина у нас стосується взагалі духовних питань, і ці духовні питання, вони формуються в осознаних цінностях. Тобто перше, що робить людину людиною, це осознання і культивування, якщо я правильно сказав, да? Ну, тобто треба захищати. Спочатку треба зрозуміти, а друге треба захищати і впроваджувати. Да? Це є цінності. Є певна шкала цінностей, що саме головне, що другорядне. То кожен для себе повинен це розуміти. Ці цінності формуються в дії. Тобто, яким чином побачити, які цінності у людини? Треба побачити, що людина робить, що людина говорить. Да? І через рота <laughs> або ми чуємо щось гарне, або ми чуємо щось погане. Правильно? Людина або робить добро, або робить зло. Як відрізнити зло від добра? Як його відрізнити? Добро, воно стверджує і формує, а зло, воно деструктивне і воно рушить. Рушить соціальні зв'язки, рушить е, взаємодію, рушить надію. Да? От корупціонер, він не тільки робить корупцію, да, а він е, свідомо або несвідомо в суспільстві формує недовіру до, до сьогодення і майбутнього, недовіру до справедливості, недовіру до, е, скажімо так, такого поняття, як любов, яке взагалі, взагалі скріплює суспільство і скріплює людину з людиною. От. Що стосується козацтва, що стосується козацтва, сучасного світосприйняття переважної козацької спільноти та напрямком формування правильних принципів існування, а отже соціальних звичок. Що таке принцип? Принцип – це що людина робить, зважаючи на свої цінності. Да? Тобто, коли людина щось робить, ми бачимо, які у нього цінності. Заповідь перша. Всевишній Бог є творець Всесвіту, всього видимого та невидимого світу. Нехай тільки Він буде твоїм господарем, якому слугує душа твоя, і твій розум, якому кориться тіло твоє. Заповідь друга. Козак без Бога не козак. Втративши віру і надію на Бога, козак втрачає призначення своє. Відвернувшись від Всевишнього Бога, козак втрачає життя, бо втрачає сенс свого існування як охоронця Божого устрою та порядку. Це дві заповіді, про які я сьогодні згадаю, і тепер і деякі речі перед тим, як священик Іов буде виступати і скаже від себе певні, певні речі, я хочу пояснити. Всевишній Бог є творець Всесвіту і є творець кожного з нас. В череві матері, да, якимось чином він нас соткав, і ми не просто якась випадковість, а ми дуже складна сутність. І ця складна сутність складається із фізичної природи, ментальної природи і духовної природи. Фізична природа – це наше тіло. Да? Ментальна природа – це наша душа. А є ще природа, яка називається дух. Воно незрозуміло, і я вам не, не, не скажу, як так, що це воно таке і де воно знаходиться, да? Але ми всі відчуваємо, що є щось, крім наших емоцій, да? Крім нашого світосприйняття, ми себе відчуваємо якоюсь окремою сутністю, яка не залежить від всього зовнішнього світу. Да? Коли ми залишаємося наодинці, ми самі з собою говоримо.
Ми самі з собою обмінюємося думками. У нас є внутрішнє життя. І це внутрішнє життя саме головне, бо це внутрішнє життя формує наші зовнішні прояви. Коли в заповіді сказано, що нехай Творець, який є Творець видимого і невидимого світу, він буде господарем твоє, твого розуму. Можна сказати так, розум дорівнює, чи осознаність дорівнює дух. Да? Якому кориться твоя душа. Душа – це твої, е, скажімо так, емоції, твої реакції на те, що відбувається з самим тобою, своєю внутрішньою сутністю, і те, яким чином зовнішній світ впливає на тебе. На тебе. А тіло, зрозуміло, тіло, ми всі можемо себе пощупати, да? Оцей камзол, в якого ми одягнуті, да? Сьогодні ми одягнуті, завтра не одягнуті, але ми не перестаємо бути як сутності. Друге. Козак без Бога не козак. Справа в тому, що е, незрозумілість свого призначення – це є втрата свого призначення. Ну, наприклад, у всякої, всяка річ має призначення. Молоток для того, щоб гвіздки забивати, забивати, да? Ну, а хрустальний стаканчик чи хрустальна рюмочка для чогось іншого. Да? Якщо ми починаємо хрустальною рюмочкою гвозді заколачувати, ну, втратимо хрустальну рюмочку. Якщо молоток використовувати не по призначенню, да, ну це теж хтось там буде сміятися. Але коли людина, людина сама, як певний інструмент, вона має своє призначення. Кожний має призначення своє. Нема людини без призначення, немає суспільства без призначення, немає народу без призначення. І незрозумілість призначення окремої людини, суспільства, народу приводить до того, що втрачається сутність життя і втрачається взагалі сенс цього життя. Тобто осознаність свого призначення приводить до зрозумілості сенсу свого життя. Тому це дуже важливо. На цьому будується перспектива розвитку. Далі. Віра і надія на Бога. Бувають, бувають ситуації, особливо, як хлопці кажуть, що невіруючих немає на війні. Правильно? Кожен, коли залишається на порозі смерті, якимись питаннями задається. А задля чого все це? Хто я такий? Правильно? От. І на ці питання треба отримати відповідь. Якщо відповідь не отримана, оця червоточина, вона буде гложить і з'їдати внутрішню людину. Тепер, якщо ми кажемо про козацтво, Якщо ми кажемо про козацтво. Козацтво – це не просто, є різні трактування слова козак, це людина зі зброєю, це охоронець, це вільна людина, вільна, не цивільна, а вільна людина. Да? Козак дорівнює вільна людина. Треба розумітися на поняттях для того, щоб давати певні трактовки, бо кожне слово має своє значення. Да? І якщо ми правильно розуміємо слово, ми можемо зробити правильні висновки, задати правильні питання. Якщо ми не розуміємо правильне слово, ми не можемо задати правильне питання. Тому козак – це і вільна людина, і охоронець, і людина зі зброєю. Питання. А яке призначення у козака? Хто взагалі, що це за верства така? Козак. Да? В сучасному суспільстві. Багато вже, вибачте, насрано на це поняття і е, чиниться глум стосовно того, е, хто такий козак, хтось називає козака шароварщиною, і є для цього певні об'єктивні причини. Да? Але є глибинна сутність. І від того, що хтось поплюжить, треба для себе усвідомлювати. Якщо у вас ви лицарі, і у вас є певне призначення, то у вас повинен бути кодекс честі. Внутрішнє, внутрішнє розуміння, яке базується на тих цінностях, про які ми говоримо. Ваш внутрішній устрій потім проявляється в вашій повсякден-, вашому повсякденному житті. У відношенні до жінки, у відношенні до дітей, у відношенні до інших людей, у відношенні до країни, у відношенні до справи, у відношенні до навчання. Да? Все свій початок бере з внутрішнього устрою людини. Ну а тепер я хотів би передати слово фахівцю з внутрішнього устрою людини. <laughs> Давай, брат.
Дякую. Я хотів би встати, але не буду вам заважати чи перенаправляти надо. Ну, давайте, може.
Давайте, да, да, да.
Нагадуємо, що збір на пікапи досі триває, тому закликаємо вас допомогти нашим захисникам.
Будемо вдячні за кожні десять гривень. Вони наближають нас до мети та до перемоги.